Український дубляж мультфільму «Зоотрополіс» вийшов дуже яскравим. У ньому присутня безліч каламбурів і жартів, які відмінно підкреслюють характери персонажів. Почнемо з найцікавішого моменту з Джуді.
<laughs> I am just a dumb bunny, but we are good at multiplying.
Звісно, я лише тупа кроличка, проте у множенні ми кролики-лідери.
Multiplying – це гра слів із двозначним значенням і множенням, і розмноженням. В українському дубляжі опустили друге значення. Однак в оригіналі Джуді натякає, що в плані розмноження вона та її родичі доволі успішні. І це справді так, адже в їхньому рідному місті налічується вісімдесят один мільйонів жителів. У цій же сцені мамі дівчинки, схоже, не сподобались такі натяки, тому її донька каже:
My mommy says she wishes you were dead.
У дубляжі ніяк не пом'якшили це побажання.
А мама каже про вас, щоб ви повиздихали.
Однак на самому початку Джуді вже померла, але там це слово замінили на більш делікатне.
And death. І кінець.
Так само під час тренування Джуді Мабуть, локалізатори вирішили, що для дітей це буде занадто жорстоко. Також у момент, коли Джуді зустрічає нових сусідів козлів, у дубляжі з'являються характерні жарти, пов'язані з цими тваринами, яких не було в оригіналі. Це надає сцені більшої жвавості та відповідає характеру мультфільму.
Oh, hi! I'm Judy, your new neighbor.
Yeah? Well, we're loud.
Don't expect us to apologize for it.
О, вітаю! Я Джуді, ваша сусідка.
А нам це до одного рога.
Звикай жити з козлами.
На початку мультфільму грає пісня Шакіри «I Want to Try Everything», яка була перекладена і виконана українською мовою. Її виконанням зайнялась українська співачка Злата Огнєвіч. Її версія пісні вийшла яскравою і, як нам здається, не поступилася оригінальній версії.
I won't give up, no, I won't give in till I reach the end. Ставай на край і не відступай, може, час прийшов.
Але наприкінці мультфільму ця ж пісня в дубляжі грала в оригінальній версії.
Всіх бачити, лапи вгору!
Незрозуміло, чому вони вирішили залишити цю пісню в оригіналі. Напишіть ваші думки в коментарях. У дубляжі було безліч каламбурів, пов'язаних з іменами і характерами тварин. Наприклад, в імені Ніка.
Wild. Nick Wilde.
Я Нік, Крутихвіст.
Wild, яке асоціюється зі словом wild – дикий. В українському дубляжі його ім'я стало Крутихвіст, що точно передає характер хитрого і дотепного Ніка, який може вибратись з будь-якої ситуації. Коли шеф Грімоло віддає завдання офіцерам, у дубляжі чудово адаптували їхні імена.
Officers Grizzoli, Fangmeier, Delgato, your teams take missing mammals from the Rainforest District.
Офіцери Ікленко, Гризлов, Зубоклац шукають ссавців із тропічного масиву.
У мультфільмі було відсилання до серіалу Breaking Bad, коли герої потрапляють у хімічну лабораторію. В оригіналі персонажі названі Уолтер і Джесі. Wool – це вовна або ж бараняче хутро.
All right, Walter and Jesse are back, so I'm leaving now.
Однак в українському дубляжі персонажі названі інакше і відсилання до Breaking Bad втрачено, але водночас було створено каламбур з іменами.
Добре, тут Вовнер і Шерстер повернулися.
Також в українському дубляжі цей самий персонаж, баран, видає тваринні звуки під час вимовляння слів, чого не було в оригіналі.
You got Doug here. What's the mark?
Дог на дроті. Прикмети.
Yeah, I'll buzz you when it's done.
Як закінчу, наберу.
До речі, цей персонаж, як ви пам'ятаєте, є сільським жителем, і в українському дубляжі його сільський характер було підкреслено тим, що він постійно використовує «шо».
Що я лис.
Що я так, а що то за кучеряве слово?
У моменті розмови з Джуді її батько використовував цікавий вираз в оригіналі.
Harry ate one whole when we were kids and went completely nuts.
He bit the dickens out of your mother.
Слово «dickens» англійською мовою може означати вираз гніву, як у цьому випадку, або ж так можуть називати диявола. В українському дубляжі точно передали значення цього, на перший погляд, неочевидного слова.
Террі з'їв одну в дитинстві і потім як сказився.
Почав гамселити твою маму.
Тут у дубляжі замінили афроамериканську духовну пісню «Кумбая» на колядки.
Predators and prey live in harmony and sing Kumbaya.
Хижаки та здобич мирно співають хором колядки.
Також секретар мера Вівсянка називає мера бараном, коли в оригіналі каже «mutton chops», тобто баранячі відбивні.
Mutton chops. Упертий як баран.
Трохи далі вона каже, що погладила мера проти шерсті, чого в оригіналі не було.
I called him Lion Fart once. He did not care for that. А я колись назвала його Левогриз. Погладила проти шерсті.
Коли герої приходять до тигра Леопардеса, у дубляжі Джуді звертається до нього сеньор, а сам Леопардес використовує буено, натякаючи на своє іспанське походження в українському дубляжі, адже в оригіналі він має іспанський акцент. Отже, в такий спосіб перекладачі це підкреслили.
Містер Мончес? Сеньоре Пардас?
Окей. Bueno.
Були моменти, коли в дубляжі замінювали слова, щоб вони краще відповідали тваринній тематиці, тоді як в оригіналі використовувалися звичайні слова. У цьому аспекті дубляж проявив себе більш вдало і креативно.
Oh my God.
What?
О, боже мій!
Or, um, heck, you know.
Ой, Його бери.
Us little guys really need to stick together, right? Like glue.
Слабка братія повинна триматися вкупі, так? Як одне стадо.
На фінал ось ще кілька прекрасно зроблених моментів.
I popped the weasel!
Кричить ура, я пов'язала тхора.
Flash, flash, hundred yard dash.
Шмих, шмих, куди це ти не встиг?
No need for a fox taser, Stu.
Oh, come on. When is there not a need for a fox taser?
Їй не потрібен лисовирубальник, Сьома.
Я тебе прошу, коли цей лисовирубальник був зайвий?
Добре, добре.
Загалом дубляж вийшов дуже високої якості, хоч і не без деяких недоліків. Здебільшому перегляд мультфільму в ньому приніс задоволення. Голоси героїв добре підібрані, внесені дотепні жарти, пов'язані з тваринною тематикою, і чудові каламбури з іменами персонажів. Ми рекомендуємо дивитися і переглядати цей мультфільм в українському дубляжі. На цьому ми закінчимо це відео. Будемо дуже вдячні за коментарі, лайки та інший фідбек. Усім мирного неба над головою. До зустрічі!